Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зараз відбуваються сталінські репресії в путінській армії, і це добре з одного боку, з другого боку погано, що все-таки це йому вдається. Шойгу претендував на перше місце певний час бути наступником Путіна або навіть замість Путіна, і всі це вже почали розуміти, що одне діло Пригожин зі своєю бригадою, а друге діло, якщо би Шойгу сунув дивізію повітряно-десантних військ на Москву, могло би бути зовсім по-іншому. Але Шойгу виявився хліпкий. Ну, втім, він таким і був, саме тому він так довго подобався Путіну, що ні на що не був здатний. Зараз здійснюються допити десь більше ста вищих офіцерів і чиновників Міністерства оборони. Шмонають і глибоко вниз, аж до підполковників. Коротше, вся армія в жасі. Там дійсно зараз перетряхають, перетряхають і перетряхають дедалі більше народу. Під роздачу потрапили не тільки армійські, а, як ви знаєте, і Патрушев, і Дьомін. Дьомін цікавий екземпляр, він теж розглядався довгий час ледь не на наступника Путіна. Він курирував Вагнер, він протягував Суровікіна на гору. І от зараз він усунутий, да, і так само він, багато хто думав, що саме він буде новим міністром оборони. Замість цього він радник Путіна по спорту, прості господі. А Патрушева спустили теж вниз зі скелі. Він тепер радник Путіна по суднобудуванню. Суднобудування – це його фах, цим він займався в далекій молодості, вже, мабуть, забув, як ходять кораблі. І от зараз саме туди, тобто в ніщо. Дьомін, до речі, колишній охоронник Путіна, і е, кажуть там в Москві, пліткують, що він коханець Кабаєвої. Був принаймні деякий час коханцем Кабаєвої, і це так само могло не дуже сподобатися Путіну. У Путіна з Кабаєвою дві дитини. Ну, втім, у Путіна зараз інша коханка, але все одно Кабаєву він притримує як мати оцих двох своїх дітей, і якщо там хтось з нею спить, то йому, мабуть, не дуже приємно. Здається, він таки виявився не гомосексуалістом, бачите, має коханок. Ну, хоча, зрештою, там у них в Кремлі, мабуть, можна це діло поєднувати. Значною мірою Путін саме зараз поїхав до Китаю, тому що все ж таки боїться. Тобто, дивіться, він поїхав до Китаю, забрав з собою майже всіх. Навіть Міллер, якого він не взяв, це «Газпром», поїхав зараз в Іран, не сидить в Москві. Чому в Іран? Це певною мірою теж натяк Китаю, що якщо ми не домовимося по газопроводу «Сила Сибірі два», то, в принципі, є якісь альтернативи і іранські, і так далі. Щось там у них там мутиться, каламутиться в зв'язку з цим.
Тобто лишаються в Москві ті самі опальні Патрушев, Дьомін і той самий Шойгу опальний, ну і плюс ФСБшники, які здійснюють тотальний шмон, тотальну чистку. Тобто він зараз в Китаї разом з усіма найближчими, розуміючи, що в принципі, якщо раптом виникне якась змова, якщо там змова все-таки була, якщо почнеться, почнуться якісь події в армії, то краще бути в цей момент не в Ерефії, краще бути в Китаї. Зрештою, там можна буде попросити політичного притулку, якщо що. Між іншим, китайці, здається, не розуміють, що Путін поїхав до них для того, щоб пересидіти два-три критичних дні на більш-менш безпечній, як він вважає для нього, території. Вони влаштували йому такий прийом, який Макрон влаштовував Сі Цзіньпину у Франції, тобто з червоною доріжкою, оркестром, і, мабуть, його готують там всякими такими наїдками. З другого боку, позаяк вони йому дають значно менше, ніж він хоче у них взяти, тобто дають насправді багато. Все-таки він туди продає нафту, це мріє зараз вирішити питання Сіли Сибірі два. Все-таки він зараз тотально від них залежить, і якось там ця московицька економіка живе за рахунок тому, що дедалі більше вона асоціюється з китайською, але не дають вони так само йому багато, вони ненормально з ним розраховуються за енергоносії, вони не визнають діяльність московицьких банків на своїй території, вони не інвестують в Ерефію, вони не продають йому багато з того обладнання для ВПК, яке він хотів би мати. І от замість того, що вони йому не дають, вони йому дають червону килимову доріжку і військовий оркестр, який виконує гімн Ерефії, церемонію замість устаткування. І, до речі, ви подивіться, як старі сенси не вмирають, коли народжуються нові, вони тільки накопичуються. Старі нікуди не уходять, коли приходять нові сенси. Те саме в тринадцятому столітті оці всі Олександри Невські, вони ж робили рівно те саме. Вони боролися проти Європи за те, щоб бути з монголами, лишатися в їхній орбіті, за те, щоб їздити в ханську ставку і отримувати ярлик на княжіння. І всі ці Олександри Невські, починаючи з нього, вони придушували антимонгольське повстання, і цим досі пишається московицька історія, як вправно і класно вони служили монголам. Жодного повстання оці всі Володимира Залєзький, а потім московські князі не підняли проти Моску... московитів. Вони завжди боролися проти Заходу, проти всіх цих, всієї цієї огідної готики, проти науки, проти цивілізації, проти свободи, от проти всього того, що нам з вами подобається, все це вони ненавиділи. Вони любили чобіт московського хана на своїй шиї. До речі, і тоді, в тринадцятому столітті, все вирішувалося на території України, в тринадцятому-чотирнадцятому. Так само битва на Синіх водах, тисяча триста шістдесятий рік, дай Бог пам'яті, це тоді, коли вперше монголи були по-серйозному розгромлені, і переважно е, українсько-литовськими е, князями і аристократами. Тоді вони потерпіли поразку, з якою, власне кажучи, все і почалося. А потім битва на Ворсклі тисяча триста дев'яносто дев'ятого року проти об'єднаних сил монголів, які, на жаль, програли наші бійці разом з литовцями, разом з генуезцями, разом з силами Тевтонського ордену. На жаль, наші були розгромлені, і саме це вирішило долю цієї частини світу і вирішує по сьогоднішній день. Всі ми живемо наслідками програшу битви на Ворсклі. Завдяки цьому програшу змогло утворитися згодом Кримське ханство, змогла піднятися Московія. Завдяки програшу в цій битві не ми пануємо над всією Євразією. І зараз основні битви ведуться десь в тих самих місцях, десь там неподалік від місця битви на Ворсклі, десь там неподалік від місця битви на Калці. Все там вирішується там і на Близькому Сході, як тоді з монголами було вирішено все тут, на території України, і так само на Близькому Сході. Я нагадаю, що монголи тоді це не тільки монгольські вершники, це велика бюрократія. Бюрократія надзвичайно ефективна, і вся це, це китайська бюрократія. В обозі монгольського хана їхала друга орда. От він вів орду, а за ним була менша орда китайських чиновників, які організовували перепис населення, які здійснювали оподаткування, вели документацію, організовували всі ці території. Завдяки саме оцій більш досконалій організації всіх цих територій, тотальному оподаткуванню, орда так довго і могла існувати. Орда – це мандрівна бюрократія. Зараз Китай – це не мандрівна бюрократія. Він ставиться до московитів як до оцих от улузбеїв, уламка цієї орди. І ці московити відчувають глибоко у себе в серці, що без китайської бюрократії, без Ц К К П К ні на що вони по-справжньому не здатні. Але давайте ще трошки про Фіцо, в якого вчора стріляли і який, так сталося, вижив.
Здається. Ну, подивимося, що з ним буде далі. І хто такий Фіцо? Це словацький Янукович. Він уже був при владі, це він другий раз повернувся вже. Верніше, повернувся він перший раз, але при владі він колись до цього був. І от один в один Янукович і Словаччина – це така маленька Україна, якій поталанило більше, ніж великій Україні. Тобто їх чомусь взяли в НАТО і в Є С. Але вони все ще відчувають величезну потребу в дешевому московицькому газі, в розвитку власної корупції, в запобіганні не тільки перед Москвою, а і перед Будапештом. Ну, коротше, от така от ситуація. Там є дуже багато достойних словаків, але, на жаль, банкують оці от всякі Фіцо. Це абсолютно корумпована бандитська тема. Свого часу там завалили журналіста разом з жінкою. Такий самий був скандал, як у нас після вбивства Гонгадзе. І от всі пам'ятають, Словаччина, як Фіцо під час прес-конференції поклав на стіл мільйон доларів готівкою. Мільйон доларів готівкою – це десь, щоб ви розуміли, десь приблизно одинадцять кілограмів паперу. І от він все це поставив на стіл, сказав, я даю оцей от мільйон готівкою тому, хто доведе, що от я мав стосунок до знищення цієї сім'ї журналістів. Це прем'єр, розумієте, прем'єр, там просто мати таку кількість готівки в Європі, в Євросоюзі вважається непристойним. І тут він просто викладає все це діло на стіл, нічого не соромиться. Стріляв в нього Юрай Чентула, сімдесятиоднорічний поет. Поет, поезія, все, що рулить в світі. Хто б міг подумати? Поезія, все, що рулить в світі. До речі, про поезію двадцять четвертого травня я буду у Львові, там в Палаці Потоцьких. О дев'ятнадцятій годині буде презентувати свою поетичну збірку. Це нова поетична збірка, видана Залізним татом. Так що підтягуйтеся, ми будемо говорити про поезію, багато будемо говорити про культуру, про військово-релігійні теми. Коротше кажучи, буде цікаво. Тільки не приводьте з собою нікого подібного на Фіцо, ви поставите мене в незручне становище, у мене, крім всього іншого, може не виявитися з собою пістолета. Вхід, на жаль, безкоштовний. Подивіться, до речі, на обличчя Юрая Чентула і порівняйте з обличчям Фіцо. Я не вірю в фізіогноміку, насправді, але тут просто, ну, от видно, хто є хто. І от я питаю себе, невже в Китаї немає, не лишилося жодного поета? Звісно, що китайський поет – це зовсім не те, що словацький поет. І очікувати від нього такої чистоти рим і такої прицільності ока не потрібно, але ну все ще мрієш, вона вмирає останньою. Я не знаю, з чим там в китайській мові римується слово «Путін», але, думаю, з чимось непристойним. І от хоча б навіть із-за почуття хорошого смаку, оцей от китайський поет, якого ми не знаємо, якого ніколи не прочитаємо, і не треба читати китайську поезію, але от міг би, міг би, міг би він прославитися. Два слова про те, що на Харківщині там тривають бої, як ви знаєте, найбільш напружена ситуація Вовчанськ. І е, там в чому проблема оборони Вовчанська? В тому, що оця от річка, по суті, відділяє дві третини міста, знаходяться на туди ближче до кордону з Ерефією. Нашим військам доводиться діяти через річку. Там залишився єдиний міст, дуже сильно пошкоджений, не знаю, чи доживе він до сьогоднішнього вечора, цей міст. Коротше, туди важко і переправлятися. Ми маємо на тому боці, ближчому до кордону з Ерефією, плацдарм от біля цього міста, але значну частину займають московити. І в зв'язку з тим, що їм легше підводити техніку і війська, а нам все це доводиться робити через річку. Тобто така проблема існує. Ну, але на війні, як на війні, наші хлопці тримаються добре, слава Богу, і баланс втрат там зовсім не на користь противника.
Мій позивний «Воскрес», я командир взводу батальйону «Братство» групи Тімура спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ми знаходимося в Вовчанську і ми тримаємо позицію та викурюємо з міста. Вовчанськ буде і завжди був українським. Слава Україні! Героям слава!
Я вчора опублікував, до речі, оце от відео смішне, яке, я сподіваюся, вам сподобалося, ну, принаймні сподобалося більшості, як мужня і хороша, і дуже мила дівчина Харківського братства ріже шини автівці, на якій, скажімо, наклейка проти Т Ц К. Але багато людей щось не роздуплилося. Почали писати всяку маячню. Звісно, із тих, хто пишуть маячню, це більшість московицькі боти, але є і наші деякі пришелепкуваті співвітчизники. І от, браття, я вам хочу сказати в зв'язку з тим, що ті, хто проти поповнення українських збройних сил, тобто ті, хто проти Т Ц К, мають потрошки заткнутися. А якщо вони цього не зроблять, то оцей от флешмоб, він тільки почався вчора в Харкові, він буде ширитися всією Україною. І, звісно, що е, в цьому буде задіяне братство, але не тільки братство. В Україні багато добрих людей, яких вже дістали завивання оцих всіх людей, які свідомо чи несвідомо працюють на московицьку пропаганду. Якось стало модним навіть уже завивати проти територіальних центрів комплектації і проти взагалі ледь не збройних сил.
За мир, хтось там щось, поки ворог на нашій території. Це все зрадники. Не повторюйте, будь ласка, цих зрадницьких розмов. Не ведіться на них. І я так сподіваюся, що вдасться дістати кожного, хто повторює. Українці мають займатися іншим. От зараз вже мобілізують з двадцяти п'яти років. Що це означає для доброго українця? Це означає, що до двадцяти п'яти років він повинен уже народити дитину краще двох чи трьох. Тому що війна – це ризик, само собою, Бог його знає, що може статися, але сім'я має продовжуватися, нація має продовжуватися, отже, діти мають бути. Що це за маніра взагалі не народжувати дітей до там, тридцяти, навіть до сорока років у багатьох немає дітей. Це повна дурня, я не пам'ятаю, здається, розповідав. От я дивлюся на наших там деяких братів-дагестанців, проукраїнських, анти, антимосковським. От він, у мене є знайомий дагестанець. От у нього півжиття в тюрмі, півжиття в бігах. Тікає, ховається і так далі. Підпілля, або там війна в Сирії, або іще десь. Ну, коротше кажучи, що таке. Тобто життя абсолютно невизначене. П'ять дітей, йому тридцять п'ять років, п'ять дітей. Уже до тридцяти п'яти років він вважає, що це мало. Він не думає, зможе він їх годувати, не зможе годувати, що там, як там, навіщо, нічого. Він просто розуміє, що діти – це щастя, і діти – це його маленька індивідуальна армія незабаром. І коли йому буде п'ятдесят, у нього буде своя маленька індивідуальна армія. Всі вони будуть залізно триматися один за одного, і він, і нація будуть продовжуватися. І це ефективний спосіб поведінки, і це прояв життєвих сил. А всі оці от розмірковування, зможемо прогодувати, не зможемо прогодувати, на часі, не на часі, це все від лукавого. Що вам уже двадцять п'ять років, у вас уже має бути дві-три дитини. І буде вам щастя, а нещастя не буде. Я вважаю своєю особистою трагедією те, що а, у нас е, одна дитина в сім'ї, маю на увазі рідна дитина. І звісно, що мало би бути багато дітей. Це була і категорична помилка, і, ну, ряд, скажімо, несприятливих обставин свого часу. Але я ділюся з вами не тільки тут своїм досвідом, але і досвідом власних помилок. Не повторюйте цих помилок. Ви розумієте, що навіть у Путіна чотири дитини. Ви розумієте, що у кожного завалящого кадирівця по п'ять, по вісім дітей. А у наших бійців, у наших патріотів, у наших героїв часто дітей немає взагалі. На що ми розраховуємо, за що ми воюємо в такому випадку?
Коротше, сьогодні вночі постарайтеся надолужити якось всі свої минулорічні помилки. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова.